Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, пішов я тільки що, тобто в цій годині в дев'ятій по оті штуки, що ми з вами їли суботу назад. Це оті солодкі, то було з грейпфрутом, і так я знайшов з лимоном, бо я пішов, е, ну, потратив годину вже майже в десятій, за п'ятнадцять десята знімаю, бо все-таки пішло мені тридцять хвилин, щоб поїхати раз туди, купити і вернутися. Тому я взяв все-таки, чекайте. Коротше, купив я оце лимонне, бо я думав, його не буде. Я ще питався, а ото лимонне є? Він казав, остання пачка лишилася. Значить, в нього було по дві пачки. Одна ця з лимоном, друга з грейпфрутом. Пам'ятаєте, ми з вами грейпфрут їли. Оце така дамочка, грейпфрут. І це якийсь кислий лимон. Зі смаком лимона, тому давайте з вами прореагуємо і почитаємо коментарі. Все, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, на FRiTT Chewy Candy. Ну, коротше, ви зрозуміли, лимон. А там не писало грейпфрут? Не поняв. А ну, може тут пише? Так, так, так. О, знайшов. На FRiTT Lemon flavoured chewy candy with vitamin C, C, C. Почитаємо коментарі. Так, я дивився м, під вчорашнім роликом з жу- жувальними цукерками ви не лишили. Також не лишили коментарі під чупа-чуп, ще не всі подивилися, тільки під, м, під чупа-чупсом лоліпопсом, а під напоєм чупа-чупс два, два коментарі. Коротше, читаємо. Прокоментував Smoothie Channel. Класний чупа-чупс, чекаю ще на десяте жовтня. На десяте жовтня я постараюся всі смаки зняти. Ну, і вийде, знімлю, не вийде, не знімлю. Е, Розі, знову, напевно, якийсь несенітницю написала, написала, чи чи я іду тепер і розкажу тобі трюки на нашому шляху. Не розумію. Поїхали. Все, поїхали до реакції. Блін, у нас не так багато часу, але я пам'ятаю, що я казав. Б- Ви бачите, ніхто мені не нагадав, щоб я е, купив, нагадати ви мали, щоб я купив зі смаком лимона. Все-таки я маю все пам'ятати. Добре, я візьму зараз маркер, намалюємо комп'ютер. Ноутбук, я же обіцяв. Так, візьмемо маркер. А ну цей. Коротше, якийсь знайшов, давайте попробуємо. Я взяв тонкий, бо грубий нічого не буде видно. Давайте, відкриваємо і намалюю швидко і їмо. Такі справи. Вітаю вас всіх з першим жовтнем. <laughs> Уже перше жовтня. Ну, знаєте, перше жовтня якось краще за перше вересня для мене, тому я думаю, для вас теж. Знову у раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Пам'ятаємо, як це виглядає. Давайте спершу спробуємо, а потім ми поняли. Ммм, лимонна.
Ой. Щось не глотається? Глотнув. Робимо ноутбук. Мені подобається дев'ять балів. Прикольна жвачка. Малюємо ноутбук. Я пишу. М. Коротше, я намалюю, зараз покажу. Дякую. Давайте вам, не знаю, постараюся познімати, як я це малюю. Не знаю, чи в мене вийде. Коротше, я не... Коротше, ось тако. Бачите, не дуже. Зараз, зараз. Блін, коротше, зараз я попробую на цей ноутбук. Зараз, секунда. О, <laughs> зразу як камеру взяв, вже трошки почало малювати. Бо це цукерка. Так, малюємо клавіатуру. Треба розписати. Не розпишеш. Може і розпишеш. Так, уже трошки малюємо. Бо зараз я... Зараз взагалі малювати не буду. Може, треба ручкою було. Ну, ручка, думаю, взагалі не буде малювати. Коротше, я йду по іншій, бо це не пише. Не знаю. Пара, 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 пара. Попробуємо ручкою. Так, давайте попробуємо ручкою, що у нас тут вийде. Ручка взагалі не малює. Ну, тро... Ні, малює, малює, все-таки краще. Бачите, я думаю, буде гірше. Я не буду знімати одну руку, бо то тримати. Ну, зараз кажете, поставте на штатив, а зараз мені зб'ється. Ліпше не треба. Я ліпше зараз вам покажу. Коротше, я знаю, що там в ноутбуці є. Так. Я, напевно, цей ноутбук їсти не буду. Ну, знаєте, друзі. Якийсь такий ноутбук собі появив, получився. Добре, зараз ми ще його зменшимо. Щоб маленькі кнопочки були. Напишу. Тепер треба... Угу. Блін, і що тепер? Ноутбук у нас є, але що ми ще тут намалюємо? Додатки. Та, ну давайте я дрібними. Давайте намалюю мій комп'ютер. Я просто папочки намалюю і все. Папочки, типу, ви зрозумієте, що це програми.
Так, тут Windows. Я знаю, як Windows малюється, така полоса. І папочки. Ну і напишу віконця, знаєте, Windows. Просто віконечка Windows намалюю. Windows, Windows, Windows. Ну, в принципі, напишу ще так, як в мене був Asus, напишу Asus. Так, в мене, в принципі, готовий ноутбук, але ж треба ще ззаді написати Asus. Так, A. Сус. Сос. Типа Among Us. Е, блін. Десь корчик був від ручки, напевно, я його не взяв. Добре, друзі. Коротше, на... я намалював. Ось такий ноутбук у нас получився. Бачите, Windows, щось попробую Asus написати, не знаю. Пишіть від нуля до десяти, як вам цей ноутбук. Бачите, пише Asus. Все, так як я обіцяв, я все виконав. Я думаю, що я його їсти не буду. Протримаємо теж з нашими тими всіма реакціями. Пам'ятаєте, я зберігав ведмедика і зберігав жувелейну цукерку. Ну, і маршмеллоу тут ще збережемо ноутбук. Подивимося, скільки це простоїть. Ну, мені здається, ноутбук довго не простоїть, бо він... По того, що то липке бачу. Ну, не знаю, може потім з'їм. Потім. Коли ідея закінчиться, я з'їм ноутбук. А тепер, тепер нехай там постоїть. Все, а ми продовжуємо з вами їсти або корчик. А я шукав. Продовжуємо їсти. Ну, коротше, дев'ять балів. Смачно. Перше глотнути не міг від такої жувачки. Я лишу одну, напевно, пластинку на YouTube Short. Тому таке справа. Добре. Їдуть. Я поняв, треба довго жувати. Щоб глотнути, треба все пережувати, бо як ти чуть-чуть пожував глотаєш, воно не глотається. Добре, друзі, наступне чекайте. Лимонне, так?
Смакота, смакота. Ну, зараз попробую все це закинути в рот. Так. Поїхали. Ммм, дуже багато. Ммм. Ммм, зуби болять. А. Ммм, голова болить. Я все, все жую та жую. Багато писали. Ну, в більшості. Все, я глотнув, що хочуть відео на озері. І я думаю, шостого жовтня можна поїхати познімати вам контент на озері. Ем, чи шостого або шостого. І подивимося, чи вам сподобається. До речі, завтра я економлю гроші, бо купую наступний чупа-чупс, а це вже на десяте жовтня, вже точно не буде так, що я на яке число купив, наступне реагую. Ні, так уже не буде. Тому я... Що я? Ех, я купую другого жовтня чупа-чупс наперед і... І значить, на десяте жовтня, та. Але завтра ми не тратимо, завтра знаєте, на що буде реакція? Зараз вам покажу. Будете вже знати, на що завтра реакція. Завтра вас чекає реакція. Не знаю, чи вони тут не з'їли. Коротше, ми будемо завтра це з хлібом їсти. Дивіться. Ось таке будемо завтра. Три є штучки, всі ці три ми завтра з'їмо на... з хлібом. Це джем. Це ще мама привезла з... тоді, як я казав, що вона їхала за кордон тоді, ще літом. Е, і вона привезла желе, але ми так тро, трохи їли, трохи їли, три штуки лишилося. Якраз три штуки ми завтра з вами прореагуємо так, аби я зекономив гроші і купив чупа-чупс на десяте жовтня. Тому ви розумієте, економія, тому завтра такий собі контент. Ну, теж поїмо, думаю, поговоримо. Буде вес... весело. Все. Ну, все, все-таки я вам не раджу все зараз пхати в рот, але діло за вами.
Ммм. Майже десята година, але нічого страшного. Ми дознімуємо. Я доїдаю. О, смачно. Не знаю, комусь це чамкання дратує, но мушу їсти, бо кисле. Так їв. Не знаю. Актив упав на переглядах. За двадцять восьме лише один ролик набрав скільки? вісім тисяч. Тоже скажете багато. Ну але що лише один ролик, а решта навіть тисячу, дві тисячі не набрали. М. І ще там ролик м, за... А, п'ять, а, ще тисяча переглядів там було. Розмовне відео. Ну, лише два відео, бо і третє, що вроді п'ятсот переглядів, то, що я зняв у лісі. Ну, коротше, мало. М. двадцять дев'ятого числа лише один ролик, здається. І вчора тридцятого лише два ролика, походу. Чи навіть один. Я скільки познімав, лише два ролика. Сьогодні по десять, десятий місяць, десять роликів. Ну не знаю, знімлю десять і буде. Не знаю. Перегляди впали, походу п'ятнадцять тисяч поки що мені точно не бачите. Ну не знаю, я й сам не знаю, бо там злюка заварюка щось каже. Щось не дуже хочу зніматися, <laughs> каже. Ну але як буде п'ятнадцять тисяч, то її вже, вона вже заставить себе і зніметься. А вона каже, нема п'ятнадцять тисяч і не знімаюся. Не знаю, чи наберу. Якраз у жовтні мені найбільше активу треба і зараз не буде. Ну. Обідно. Що активу нема. Ну, може щось ви мені там порішаєте. Може ще потім актив появиться знову на роликах. Ну, не знаю. Давайте останню і мою тут на YouTube Short. Давайте. Поїхали. Ноутбук ми зробили, липкий буде ноутбук. Уже липкий.
Там, коротше, е, у цього чоловіка, що я брав лимонні штуки, в нього там закордонні продукти. В нього там є, але я питався ще раз, чи нема тих коров, ну, трубочки коров'ячі ті такі, що я брав шоколаду. Він сказав, що він привозив, нема, що він може ще при... подивитися, до наступної суботи може бути. То якщо буде до наступної суботи, то я вам візьму. Це що буде дев'яте число, там? Здається. Ні, не буде дев'яте, буде восьме. Е, тоді восьмого жовтня може візьму. Але я, це все залежить від нього, чи в нього буде, не буде. І в нього були ті шоколадки, то, що мені ще друг там приносив, пам'ятаєте, ми знімали з вами. Е, то, звичайно, оригінал. У нього є і з полуницею, і ще з якимись смаками. Там горіх чи що. Коротше, я, ті, якщо не буде наступної суботи е, ті коровичі трубочки, я візьму е, у нього шоколадки оті. Класні. То якісь е, німецькі, німецькі. І ми з вами прорахуємо. У нього ті німецька тридцять гривень. Та думаю, можна брати, це не так дорого. тридцять гривень це нормально, тому я візьму. Такі справи. Почитай дату. Два роки ці, цій цукерці. Зробили одинадцятого липня до десятого січня двадцять четвертого. А, нема два. Один, бо, бо було би до одинадцятого липня двадцять четвертого, це десяте січня. То це виходить рік і пару місяців. Рік і там і один місяць виходить, чи що. Не знаю, щось типу того. Один рік, коротше. Блін, ви мене розстроїли з переглядами. Ну, не знаю. Може потім буде, не знаю. То мені здається, у мене таке вже було, що переглядів не було, потім раз і появилися вроді. Не знаю, ну точно не знаю. Може в перший раз, не знаю.
Коротше, я все з'їв. Останнє лишаємо на YouTube Short. На цьому все. Сподобався ролик, пиши коментарі. Ти думав, я скажу. Е, лайкни. Ні, не лайкни, бо тому що лайки списує YouTube. Ну, хочеш, можеш поставити, але навряд чи YouTube одобрить. Скоріше всього, спише. Якщо е, хочеш дивитися мої відео першим, підписуйся на канал, став дзвіночок. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра нову реакцію. Сьогодні десять YouTube шортів. Всім пока! Ой. Значить, ось такий був лимончик. Я поставив дев'ять балів. Це на YouTube Short. Це ми сьогодні з'їли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, смачно поїли. От такий був грейпфрут. Я не пам'ятаю, скільки ми йому вже поставили, якщо хочете подивитися, тиждень назад. А це ми сьогодні. Всім добра, всім пока! Ой, поїв смачно.